Тільки при високому тиску. Може бути, тиску немає, а insult б'є. Оце таке. Оце що? А як уберегтися? От цього ніхто нічого не те саме, от цього ніхто не застрахований.
Здоровый образ жизни, правильное питание.
Ну, якщо дуже багато факторів, якщо не нервничать, нічого не робити, <laughs> то може і можна, а так природа, екологія і все остальне можна. Інсульти з давлением связано, з кровообращением. Ну, повышение давления, если, ну як, между нами говоря, если, допустим, употребляют и все остальное, ці люди вообще в зоні риска находятся. І нарушается кровообращение головного мозга и все остальное, і тоді повышается давление и парализуются участки головного мозга, если так можна сказати. Я не медик, не можу вам так сказати. Ну, як існують ліки? Я думаю, наверное, може вже в даний момент, може, щось і є. Ну, раніше люди таким менше хворіли, ніж зараз. Люди старшого віку, вони здоровіші, ніж ми зараз всі вместе, а ваше покоління взагалі ще менше. Оцього захищено, так що будьте здорові.
Ішемічний це той, а геморагічний це як сосуд лопається. Я пережила, наприклад, геморагічний, у мене сосуд лопнув у голові міжполушарії. Існує, берегтися треба. Я ж кажу, що жирної пищи не можна, животних жирів не можна, жарене там всяке, оце солене не можна, тому що це вода, давлення піднімається, остре не можна. Берегтися можна і нужно.